Всім доброго дня. Ну що, сьогодні рибний день. Приїхало до мене два таких цікавих мікроскопа. От, оцей один з моїх улюблених. Та й, по суті, цей також подобається. Е, така варіація. Е, на, на цьому мікроскопі ми робили лише одну точилку, на таких, напевно, вже штучок чотири, чотири склали, напевно. От, з, з особливостей. Е, на отаких рефрактомометрах, що, ми, що мені дуже подобається, це досить великий діапазон кутів заточки, на, на яких вона працює там від десяти, дванадцяти до тридцяти, до шістдесяти, напевно, градусів на сторону. От, і це все завдяки, по-перше, профілю цієї рейки. От, ну як рейки, тут, по суті, не рейка, а ось така два, два диски, які ходять по Т-образному профілю, це все бронза. От, і от за, за допомогою тертя відбувається переміщення. Зубів тут немає і все, все крутиться дуже-дуже плавно. От, ну і відповідно, щоб це все в процесі заточки у вас десь там не клювало, буде, буде блокіровка тут або тут. Ну, власне, так як ми завжди робимо. От, е, цей мікроскоп, точилка майбутнє, подобається за рахунок своїх габаритів. Вона от, ну, невеличка, там сантиметрів двадцять. Перед цим було в мене відео, хто захоче, знайде е, на моєму каналі. От, е, тобто це до, до, досить таки жорстка, тому що станина тут лита, чугунна, плюс на ній буде навішана купа бронзи, бронза через вагу, тому що мені писали там е, в попередньому відео на що стільки тої бронзи, по типу даремно переводиш і так далі. Не даремно, воно робилося за, для того, щоб був баланс, так, рівновага, щоб при заточці вона не гуляла по столі, так як е, хотілося зберегти її габарити. Так, можна було б зробити велику, але там, допустимо, замість бронзи поставити дюраль і, власне, би через те, що площа неї велика, точити було б зручно. От. А так як ця мала, але хочу я неї зробити, щоб вона була стаціонарна, от, тому доводиться, <clears throat> доводиться використовувати бронзу. От, <laughs> власне, то для тих, кому цікаво. Тут буде вилучка, поворотний механізм буде нахилятися вперед-назад. Ну, власне, планую зробити повну копію попередньої, попередньої точилки, тому що рахую, що вона вдалась. От.
Ось таких два екземпляра вільні поки що, кого цікавить, контакти я лишу. От. Е, з цього має вийти от щось наподобі такої точилки. Вона ще деталі мені не всі приїхали, верніше приїхали всі, але пофарбували не в той колір, тому відправив назад. Десь на днях я неї складу і ну, скину або фото, або коротеньке відео про неї. От. Тобто вона, ось цей рефрактомометр ставиться на диск. Знизу, знизу класичні чотири резинових лапки. Досить таки тяжка, вона кілограм сім-вісім виходить. Он, поворотний механізм буде в такому стаканчику. Тобто воно буде повертатися вліво-вправо і нахилятися вверх-вниз. От, і за допомогою ось такої тут реєчки, рейка на аквабаластингу, вибивається оце все фарба, яка тут. От, після сюди прикручується і за допомогою, власне, так як тут переміщається, відбувається переміщення ось цієї, ось цього вала, на якому вже розміщений сам шарнір. От. Власне, все, що я хотів сказати, показати, напевно. Ну, на даний момент все. Отож, точилки вільні. Кого цікавить, звертайтеся. Всім гарного дня або вечора, мирного неба над головою. Всім дякую.